Напередодні Дня матері міський голова Золочева Ігор Гриньків вручив почесну нагороду та звання матері-героїні Богдані Тимофіївні Обернієнко. Завітавши в оселю золочів'янки, Ігор Михайлович вручив квіти, нагрудний знак та посвідчення матері-героїні.
Рід, родина – це те, що є основне в нашого українського народу. Так? І сьогодні, власне, напередодні Дня Матері, вас, як багатодітну матір, від імені держави, від імені міської ради, від себе особисто, від імені всієї нашої громади, я хочу привітати, подякувати вам за те, що ви, як одна з засновників свого роду, ви народили багато діток, вони є сьогодні достойною опорою вам, і вони беруть активну участь у громадському житті нашого міста. Я дякую вам сердечно за вашу працю, за ваш подвиг такий життєвий, бо народити дітей, виховати їх, дати їм гідну дорогу у життя, ну, це дуже є важно. Через те сердечно дякую вам від держави, від себе, від громади, від усіх. І ми маємо, ми маємо для вас нагороду, котру згідно указу президента України від шостого березня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером сто тридцять чотири вам присвоєно почесне звання Мати Героїня. Вітаю вас з цією нагородою і цілую вашу руку.
Богдана Тимофіївна Обернієнко народила і виховала п'ятеро дітей. Працювала з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року на дому в'язальницею господарських сіток у львівській фірмі «Галантерея». У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році була звільнена з підприємства в зв'язку з виходом на пенсію. Богдана Тимофіївна повністю присвятила себе сім'ї, вихованню дітей. Вона добра, спокійна, щира, співчутлива, користується авторитетом серед жителів будинку, своїх дітей ростила роботящими, слухняними, чесними і справедливими. Родина, знайомі, друзі з вдячністю і повагою ставляться до Богдани Тимофіївни та приєднуються до усіх привітань, сказаних у цей день.